Біла, я сама якби є в міжвідомчій комісії, і перша ремарка. Наскільки я знаю, станом на сьогодні не всі силові структури подали звітність, яка саме кількість якби є прийнятих рішень по УБД.
Да.
Зараз я закінчу, будь ласка. А запити вони є. Тобто я сама з Дніпропетровську, і у нас, як ви знаєте, прифронтове місто, у нас таких хлопців дуже багато. От, запити йдуть постійно. Ми, ну, так як я сама маю змогу, да, сюди звертатись, звертаюсь, але якби в комісії все нормально. Як тільки виходить за рамки міжвідомчої, йде на відомчі, тут з'являється проблема. Тобто, так, питання, як все ж таки, на початку ще задавали, як нам відшукувати, відстежувати хлопців, це перше. І по-друге, якщо з реабілітацією військових психологічною, да, більш-менш у нас картина вимальовується, що робити добровольцям і що робити волонтерам? Тому що я сама як волонтер, я в зоні АТО бувала, скажімо так, дуже багато. І коли у нас машину накрило, ми приїхали, хтось більш-менш тримається, когось трясе й дуже сильно. От куди звертатись, коли психологічна реабілітація потрібна тут і зараз? Дякую.
Дякую вам. Значить, про зворотній зв'язок з міністерствами силових структур. Дійсно, така проблема існує, вона виникла, ну, скажімо так, нещодавно. Коли все було в нас, не було ніяких проблем. Законодавство ще не змінилося. І ось, наприклад, СБУ нам з деякими міністерствами проблем немає, а от, наприклад, СБУ сказали, що захист персональних даних, ми не можемо вам давати інформації. А як же ж ви далі раніше давали? А от давали, а зараз не будемо давати. І от таким чином ці питання врегульовуються. Ми повинні, знову ж таки, все, ми повинні працювати в правовому полі. І не більше, не менше. Є відповідні грифи секретно для службового користування і тому подібне. Тим більше це засекречена інформація про всіх учасників АТО. Якщо це потребує підтверджень або ідентифікації якоїсь конкретної особи, я не думаю, що це буде в масовому такому. Це знову ж таки буде, мабуть, але це треба, щоб було прописано в нормативному документі, яким чином підтверджувати такі статуси. Ми повинні це унормувати обов'язково, щоб ні в кого ніколи не виникало питання, особливо того учасника АТО. Що?
Я зараз не зовсім про підтвердження статусу, а про те, що от людина знає, що її документи було подано. Але на якій стадії вони є, тому що, ну, вже піднімалося це питання, тому що там десь півроку або там декілька місяців нема відповіді.
Ну, я зрозумів. Тобто кількість у нас закінчилась 17 березня, здається. Останнє засідання нашої комісії було 17 березня.
Да.
До 17 березня на міжвідомчій комісії було прийнято 26 тисяч чимось.
Я знаю, я там була.
Так, да. А решта, от якраз ми не можемо інформацію всю в повному обсязі мати. По-перше, до березня, до кінця березня нам ще не подали інформацію повністю, квітень ще продовжується. І зараз у квітні ця проблема виникла. Ось ви озвучили 29 тисяч, здається, да? Це тільки по лінії Міністерства оборони.
От, решта ж міністерства ще, у нас нема чіткої наявної цифри, такої не існує. Ви, як член міжвідомчої комісії, повинні з нею ознайомитися першим на своєму ж засіданні.
А стосовно реабілітації, друге питання.
А стосовно реабілітації, значить, ну, по-перше, волонтери. Закон ще не підписаний, це раз.
Я знаю.
Да. По-друге, психологічна реабілітація або підтвердження того, що я брав участь в антитерористичній операції будь-яким документом, по великому рахунку не потрібно. Як може підтвердити будь-який військовослужбовець, який не має ні довідки, який не має ні посвідчення учасника бойових дій, в якого не записано в військовому квитку ще про те, що він брав участь, і ми що, повинні обійти його стороною?
Ні, а куди звертатися їм?
Нікуди. Якщо це військовослужбовець, там більш-менш ясно. Якщо це цивільна особа, вже яка комісована або демобілізована, в першу чергу він повинен звернутися у військкомат. Якщо це по лінії МВД, у управління внутрішніх справ. Якщо це по лінії іншої структури, в те управління. Для того, щоб була якась певна довідка, хоч що-небудь, за що можна було зачепитися. Є, я ще раз повторюю, створюються регіональні координаційні центри між всіма структурами, які повинні відповідати за конкретну особу, за учасника АТО. Соціальна сфера, освітня сфера, військова сфера, СБУшна сфера і так далі. Якщо вже там нічого не влаштовується, це просто бюрократичний колапс, пишіть нам, пишіть на нашу службу. На жаль, я можу дати свій телефон, але я, на жаль, трошечки залишилось мені працювати у цій службі, я переходжу на іншу роботу, а так би я вам дав
Так, службовий запропонуйте якийсь, як би не міняйтесь.
службовий телефон. Ну, з питань психологічної реабілітації або соціальної професійної адаптації запишіть 281 08 31.
044 281 08 31.
31. Запишіть мій телефон 066 648 49 10. Якщо будете телефонувати, і я вже тут не буду в цій службі, <laughs> я буду вам просто надавати ці телефони нашої служби і фахівців.
Я уточню, це і волонтери можуть телефонувати.
Будь-хто, да, я в всіх госпіталях, і в центральному, в Грипільському, коли буваю,
Ще, пан Костянтин, можна ще раз повторити свій телефон?
я декламую свій телефон без ніяких там проблем. 066 648 49 10. Кукушкін Костянтин.
Дякуємо. Наступне питання.
Вікторія, пропоную, щоб ти зразу перше і друге питання по черзі задала, і відповідно колеги одразу на них.
І ще одна інформаційна просто. Ми зараз розробили проект дорожньої карти, це така теж, ну, зараз така актуальна тема. Перша, усі адміністрації повинні розробити, міністерства всі повинні дорожні карти по своїм, скажімо, сферам, по своїм лініям, по своїй ієрархії державного управління повинні розробити такі дорожні карти для того, щоб можна було зорієнтувати учасника АТО, сім'ю загиблого, інваліда, ветерана, куди йому йти, до кого звертатися, з яких питань. Ми проект такої дорожньої карти розробили.
Він ну, буквально на минулому тижні був надісланий в Міністерство соціальної політики. Сьогодні, ну, я просто в цих роз'їздах не встигли його розмістити, може, дівчата розмістили вже на сайті нашої служби. Там чітко виписані, в тому числі питання психологічної реабілітації, поетапність, так сказати, проходження, де, коли і як людина може отримати ці певні послуги, плюс соціальна професійна адаптація, плюс виписані пільги всім категоріям, які маються на увазі по закону про гарантії ветеранів війни, про статус ветеранів війни, статус гарантії соціального захисту. Так що користуйтеся. І на сайті нашої служби дуже багато будь-якої інформації роз'яснювальної. Сайт дуже простий. Англійськими буквами DCVV, Державна служба ветеранів війни, .gov.ua.
Колеги, у нас мало часу, прошу так вкластися, щоб питання десь в 30 секунд, відповідно відповіді, там в цілому, щоб за 5 хвилин ми вклалися. Дякую.
Куття Володимир, 90-й батальйон. У мене ще два слова ремарка. Ми всі знову ж таки балакаємо вже про наслідки, причина. Скажіть, будь ласка, військкомати, це саме головне. Чому на рівні військкоматів не проводиться ніяка психологічна підготовка? Військкомат, почекайте, совковим методом штовхає не якісно, а кількісно. Тобто їм треба закрити.